Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 36. Скоротіть дріб. Починаємо. Переписали умову першого. І бачимо, що в чисельнику треба винести мінус 1 за дужки, щоб отримати в дужках вираз b мінус a. І в знаменнику у нас добуток 2 на вираз b мінус a. Тепер треба скоротити на вираз b мінус a. І залишається у нас мінус 1 друга. Або перетворити в десятковий дріб, і це буде мінус 0,5. Наступне. Тут треба в чисельнику винести спільний множник 3 за дужки. І отримали 3 помножений на вираз х мінус 2y. А в знаменнику винести мінус 2 за дужки. Для того, щоб отримати добуток мінус 2 на вираз х мінус 2y. Тепер треба скоротити на вираз х мінус 2y і отримаємо мінус 3 других. Перетворили у десятковий дріб, і це буде мінус 1,5. Наступне. В чисельнику винесемо за дужку m. В дужках залишилось m мінус 5n. А в знаменнику будемо виносити мінус 3, для того, щоб в дужках у нас залишилось так само m мінус 5n. Тепер треба скоротити на вираз m мінус 5n і залишилось у нас мінус в чисельнику m, в знаменнику 3. Наступне. Переписали умову. В чисельнику винесемо спільний множник а в третій степені. В дужках залишається 7а мінус b. В знаменнику будемо виносити за дужки мінус b в третій степені, для того, щоб в дужках залишилось 7а мінус b. Скоротили на вираз і чисельник, і знаменник, і залишилось мінус дробова рисочка в чисельнику а в третій степені, в знаменнику b в третій степені. Переписали умову наступного. Бачимо, що нам треба в чисельнику застосувати формулу скороченого множення для того, щоб отримати добуток двох виразів. Пригадали формулу різниці квадратів.
Маємо тепер новий чисельник х мінус 5 на х плюс 5. А в знаменнику уважно будемо виносити за дужки мінус х в квадраті, для того, щоб в дужках залишилось х мінус 5. Тепер можна скоротити і чисельник, і знаменник на однаковий вираз на х мінус 5. І маємо відповідь вже мінус перед дробовою рискою, чисельнику х плюс 5, в знаменнику х в квадраті. Наступне переписали умову. І нам треба в чисельнику застосувати формулу квадрат різниці. Маємо в чисельнику y мінус 6, взяли в дужки і в квадраті. В знаменнику будемо застосовувати формулу різниця квадратів. І маємо в знаменнику 6 мінус y на 6 плюс y. Тепер для того, щоб скоротити, нам треба отримати однакові множники і в чисельнику, і в знаменнику. Будемо в чисельнику міняти місцями y та 6. Знаменник залишимо без зміни. І тільки тепер можна скоротити дріб на вираз 6 мінус y. Маємо відповідь в чисельнику 6 мінус y, в знаменнику 6 плюс y.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!